Війна залишила глибокий слід у житті сотень родин нашої громади. Втрата, невідомість і роки очікування стали їхньою щоденною реальністю. Напередодні різдвяних і новорічних свят у Горішніх Плавнях у рамках міської програми підтримки родин військовослужбовців їм передали продуктові набори як знак уваги, турботи та пам'яті. Про те, кому і як допомагають у громаді, далі в сюжеті.
У Горішніх Плавнях родини загиблих захисників, зниклих безвісти та тих, чиї рідні перебувають у полоні, отримали продуктові набори у рамках реалізації міської комплексної програми підтримки військовослужбовців, ветеранів війни, які брали участь в АТО ООС та які брали або беруть участь у захисті України через повномасштабну російську військову агресію, членів їхніх сімей та сімей загиблих військовослужбовців на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це ще один крок, аби люди, яких війна торкнулася найболючіше, відчували – громада поруч і не відвертається від їхнього болю. До кожного набору входить дев'ятнадцять найменувань продуктів – борошно, круп'яні вироби, олія, рибні, м'ясні й овочеві консерви, згущене молоко, чай, печиво, ковбаса, цукор та цукерки. Усе необхідне, аби бодай трохи полегшити щоденні турботи. Надія Сакун, директорка комунальної установи «Центр надання соціальних послуг «Калина», наголосила – підтримка родин військових – це спільна робота міської адміністрації та соціальних служб.
Ми в черговий раз сформували разом з управлінням соціального захисту за підтримки міської, міського голови сформували такі продуктові набори, ну, щоб хоч трішечки підтримати вас. Про вас пам'ятають і знають і ваші проблеми, і стараються допомогти вам.
Для багатьох родин така увага має значно глибше значення, ніж самі продукти. Валентина, мати загиблого героя, стверджувала, що їй важливо знати, її син не забутий.
Я сьогодні дуже вдячна від усіх матерів, загиблих наших синів, від усіх батьків, дуже вдячна нашому меру нашого міста, що він пам'ятає, знає, шанує і допомагає нам. Я дуже-дуже вдячна.
Особливо болючою залишається доля родин зниклих безвісти та полонених. Їхнє життя – це постійне очікування.
У мене дитини вже рік безвісті як пропав. Дякую вам всім за повагу, за допомогу, за те, що ми ще виживаємо і чекаємо своїх рідних, бо зниклий безвісти, це не значить, що він загинув.
Діана чекає на чоловіка з полону вже майже чотири роки. Каже, найцінніше – відчувати, що про родини, в які увірвалась війна, не забувають.
Я дуже рада, що родини загиблих, безвісті зниклих та полонених не забуті. Щира дяка за те, що така ініціатива існує. Дуже вам дякую.
Матеріальна допомога, звісно, важлива, але справжню цінність має людська увага, підтримка і турбота.
Головне увага до нас. Для нас це дуже важливо. Дуже-дуже. Дуже вдячні. Дякуємо міській владі і вам За все, що ви робите для нас. Дуже дякуємо.
За словами заступниці начальниці управління соціального захисту населення Горішньоплавнівської міської ради Ольги Котенко, до новорічно-різдвяних свят підготовлено триста п'ятдесят п'ять продуктових наборів для родин, чиї рідні військовослужбовці загинули на війні, перебувають у полоні або зникли безвісти.
Для придбання саме цих наборів використано майже п'ятсот тисяч гривень. Ціна одного набору тисяча чотириста гривень. А взагалі в рамках виконання міської комплексної програми підтримки військовослужбовців, ветеранів, членів їх родин, а також членів родин загиблих військовослужбовців, на виконання даного заходу програми використано мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч.
Отримати набори можна безпосередньо в центрі Калина, а для жителів старостинських округів допомогу доставлять на місця. Біль цих родин неможливо повністю зрозуміти, але підтримка дає сили жити далі і чекати, і знати – пам'ять, шана й турбота поруч.